Дуже емоційний випуск для мене, зараз зрозумієте чому. А, нам дуже давно вже каже Володимир Зеленський, наш президент, про те, що нам потрібно навчитися жити як в Ізраїлі. Вчора прочитала новину, мабуть, не тільки я, про те, що син прем'єр-міністра Ізраїлю Авнер Нетаньяху, він мобілізувався і вирушив на фронт. Його ніхто не відправляв за кордон, не переховував ніде. Хлопець пішов захищати свою країну. Тепер я хочу спитати наших можновладців. Будемо вчитися жити як в Ізраїлі? То може повернете своїх дітей з-за кордону? Я ні в якому разі не бажаю нікому смерті. Якщо не вміють воювати, нехай просто допомагають. Допомагають армії, хто чим може, хто що може робити. Ви знаєте, мій брат теж не вмів воювати. Він навіть в армії не служив. Але його забрали і навіть сказали йому, що він повністю здоровий, хоча в нього проблеми з зором з дитинства. Через це його в армію навіть не забрали. Але зараз, як бачите, він чудо сталося, якесь диво, і він виздоровів швиденько, почав бачити добре, і його забрали в армію. І вже десять місяців, як він пропав безвісти. Так от він теж не вмів воювати. Тому що давайте ваші діти не будуть жити на невідомо які кошти десь там, а нехай поживуть тут, нехай тут щось роблять. Давайте почнемо жити як в Ізраїлі, тільки почнемо з чиновників, а не з простого народу, не з простих українців. А ще в Ізраїлі далеко не все так, як у нас. От подивіться, просто подивіться, як там живуть люди. Подивіться, скільки там отримують зарплати. Взагалі, яка там економіка? Які там чиновники? І який там рівень корупції, якщо він взагалі там є, якщо там взагалі є та корупція. Щоб бути як в Ізраїлі, нам потрібно мати таких чиновників, як в Ізраїлі. А, скажу так, нам ще дуже далеко до Ізраїля. Саме нашим чиновникам. Дуже далеко. Подивіться, що робиться в нас, і подивіться, що робиться там. Люди готові жити чесно, прості люди. А чи готові жити чиновники? І ще в Ізраїлі не купляють яєць по сімнадцять гривень за яйце і не запускають єдиний телемарафон. Ну ви розумієте, про що я, так?
Барабанів бомбосховища теж не купляють. Знаєте, нам а, ось останні дні а, почали закидати, що ось Ізраїль, він так само, як і Україна, він не був готовий до війни. Ви знаєте, я не впевнена, що Ізраїль не був готовий до війни, тому що за день-два до лав ізраїльської армії стали п'ятсот тисяч резервістів. І тут починаються дуже великі розбіжності між готовністю до війни України і Ізраїлю, бо ізраїльським резервістам не довелося шукати форму, не довелося собі там купляти аптечки, купувати броніки, шоломи і так далі. Повне екіпірування їм забезпечила держава Ізраїль. Я вам скажу так, мій брат, коли йшов е- воювати, він все купляв за свої гроші. Все. А ще про готовність Ізраїлю до війни говорить той факт, що протягом одного дня ізраїльська армія визволила практично все захоплене терористами. І зараз веде війну на ворожій, на ворожій території, не на своїй. І тут, знаєте, ну, дуже мало спільного з Україною. Чи не так? Чи може я помиляюсь? Тоді поправте мене. Для чого тоді зараз ці ось порівняння між Україною і Ізраїлем? Між готовністю до війни між Україною і Ізраїлем? Ці аналогії, які будують, вони побудовані просто незрозуміло на чому. Дуже багато розбіжностей, і не треба порівнювати. Не треба порівнювати те, що не порівнюється. Ізраїль, Ізраїль не був готовий відбити ось цю, ну, назвемо це так, сплановану атаку. Нагадаю, на прикордонні, на прикордонні. Там, якщо я не помиляюсь, до ближайшого містечка, де ось почалося, почалися всі звірства, чотириста метрів. На прикордонні. Але Ізраїль, так, тут він був не готовий. Та хто завгодно був би не готовий. Але на тисячу відсотків Ізраїль готовий до війни. На полі бою Ізраїль домінує і веде війну на територію ворога. Ще раз повторюю. В Ізраїлі достатньо сил і засобів, щоб забезпечити собі незаперечну перевагу. І Ізраїль буде йти до кінця. І коли Ізраїль звертається по допомогу зенітними ракетами, по-перше, це не значить, що їх немає. По-друге, це дуже сильно відрізняється від звернень України, в якої чомусь не було нічого, починаючи від аптечок, там, снарядів, патронів, танків, літаків і так далі, так далі. Я вже мовчу про танки, літаки. Не було там навіть в що вдягнутись не було.
Ви знаєте, я, я не закликаю зараз притягнути до відповідальності винних до неналежної підготовки України до війни. Нам взагалі, пам'ятаєте як? Нам взагалі казали, та не буде ніякої війни, заспокойтесь. Знаєте, зараз не час притягувати до відповідальності, але я е, дуже проти того, щоб про це забути, щоб забути про провал підготовки до війни. Бо цей провал, його, знаєте, він замурований людськими життями. Люди, які могли б жити, які могли б радіти, народжувати. І не живуть, тому що просто хтось, вибачте, просрав підготовку до війни. Я сама з Бучі, і мама дві, два тижні була в окупації. Дуже багато знайомих є в різних містечках: Ірпінь, Гостомель, Бородянка. Там, де люди просто заслонили собою цей провал. Тому після війни має бути суд, мають бути встановлені обставини, чому ми були не готові. І хто в цьому винен. І винні мають понести покарання. І це не тому, що ось, ось мені так хочеться, щоб вони понесли покарання. А тому, що якщо не покарати винних зараз, то наступного разу ми знову не будемо готові, і це буде знову е, коштувати життів простих українців. Що ви скажете на це, дорогі українці?
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.